Трійця – одне з найбільш загадкових і, погодьмося, найскладніших для розуміння понять у християнстві. Три в одному, один у трьох. Як це може осягнути людський розум? Якщо ви колись відчували розгубленість, намагаючись зрозуміти таємницю Святої Трійці, то це відео саме для вас. Сьогодні ми вирушимо у подорож, щоб наблизитися до цієї істини без плутанини, але й без поверхневих спрощень. Обіцяю. Наприкінці цього відео, яке буде докладним, бо цього вимагає сама тема, у вас з'явиться значно ясніше і глибше розуміння того, хто є наш Бог. Можливо, ви вже ставите собі запитання, навіщо взагалі витрачати час на таку складну доктрину? Хіба недостатньо просто вірити в Ісуса? І це справді важливе запитання. Відповідь ось яка: так, віра в Ісуса Христа – основа нашого спасіння. Але пізнання того, хто є Бог, у якого ми віримо, робить нашу віру живою, зміцнює стосунки з Ним і впливає на кожен наш крок. Вчення про Трійцю – це не абстрактна загадка для богословів, це вікно у саме серце Бога, у Його природу, Його любов і Його задум спасіння. Намагаючись зрозуміти Трійцю, ми насправді прагнемо ближче пізнати того, кого любимо і кому поклоняємося. І перш ніж ми розпочнемо цю подорож, якщо ви тут уперше або ще не підписані, зараз найкращий момент натиснути кнопку підписки та дзвіночок. Адже тут ми разом розбираємо складні, але надзвичайно важливі біблійні істини простою і зрозумілою мовою. Ваша підтримка і підписка допомагають нам продовжувати це служіння і ділитися доброю вісткою з більшою кількістю людей. Дякуємо вам за це. Підходячи до такої теми, ми маємо не лише відкрите мислення, а й чутливе серце. Бо ми говоримо про Бога безмежного і непізнаванного. Наш розум обмежений, і ми ніколи не зможемо втиснути його велич у рамки логіки. Тому давайте підійдемо до цієї таємниці з молитвою, з відкритим серцем, просячи Святого Духа просвітити нас і показати глибину того, що Він відкрив у своєму слові. Наша мета – не пояснити все до дрібниць, а благоговійно доторкнутися до цієї величної тайни. І саме тому, щоб уникнути плутанини з самого початку, давайте чітко визначимо, чим Трійця не є. Існує багато хибних уявлень про Трійцю, які можуть відвести людину від біблійної істини. Перше й найнебезпечніше – тритеїзм, тобто віра у трьох богів. Але християнство завжди було і залишається суворим монотеїзмом. Ми віримо в одного, єдиного і правдивого Бога. Трійця не означає трьох окремих божеств. Це фундамент. Не випадково у Второзаконні шість чотири звучить знамените «Шма, Ісраель». Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний.
Ця істина проходить крізь усе Писання. Друге викривлення – модалізм або савеліанство. Воно твердить, що є один Бог, який нібито виявляє себе у трьох різних масках. У Старому Заповіті як Отець, у час земного життя Ісуса як Син, а після П'ятидесятниці як Святий Дух. Але Біблія ясно показує – Отець, Син і Святий Дух існують одночасно і взаємодіють як особи. Згадаймо хрещення Ісуса: Син у воді, Дух сходить, а голос Отця звучить із небес, і все це відбувається водночас. Третє викривлення, проти якого боролася древня церква – субординаціонізм, найбільш відомий у формі аріанства. Арій навчав: був час, коли сина не було. Цей погляд ставив сина і духа нижче Отця не тільки за роллю, а й за самою природою. Але Писання свідчить протилежне. Три особи Трійці, вічні, рівні за божественною сутністю, честю і славою, хоча й виконують різні ролі в Божому задумі. Чому важливо викривати ці помилки? Бо вони спотворюють саме Євангеліє. Якщо Ісус не є повністю Богом, тоді Його жертва на хресті не могла б нас спасти. Якщо Святий Дух не особа, а лише сила, тоді живі стосунки з Ним стають неможливими. Отже, правильне розуміння Трійці – це не тільки питання богословської точності, це питання спасіння, питання нашого єднання з Богом. І ось, розвінчавши міфи, ми можемо рухатися далі, до того, що справді каже Писання про природу єдиного Бога. Почнемо зі Старого Заповіту. Так, у Новому Заповіті вчення про Трійцю відкривається повністю, але вже у стародавніх книгах ми знаходимо натяки й передзнаки. Старий Заповіт недвозначно проголошує єдність Бога. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний». Второзаконня шість чотири. Це основа віри Ізраїлю. Та водночас Писання використовує мову, яка немов відкриває завісу над внутрішньою множинністю божества. Уже в першому розділі буття ми чуємо: «Сотворімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Буття один двадцять шість. Чому тут сказано «сотворімо» і нашим? Дехто вважає, що це так зване царське «ми». Але в давньоєврейській мові його не вживали. Інші припускають, що Бог звертається до ангелів, але Біблія чітко каже – людина створена за образом Бога, а не ангелів. У світлі Нового Заповіту найбільш переконливе пояснення – це ранній натяк на множинність осіб у єдиному Бозі. Подібні приклади бачимо й далі. Після гріхопадіння Господь каже: «Ось Адам став як один із нас». Буття три двадцять два. При змішанні мов. «Зійдімо ж і змішаємо їхню мову». Буття одинадцять сім. Знову множина, знову таємниця. Є ще одна загадкова постать – ангел Господній. Він говорить і діє, як сам Бог, приймає поклоніння, але водночас у Писанні іноді відрізняється від Ягве. У Буття шістнадцять ангел Господній говорить до Агарі, а в тринадцятому вірші вона називає його.
«Ти, Бог, що бачить мене». Вихід три описує явлення ангела Господнього у палаючому кущі. Але далі сказано, що саме Господь промовляв до Мойсея. Багато богословів вбачають у цьому теофанію, явлення Бога, конкретніше, передвтіленого Христа. Крім усього цього, у книгах Старого Заповіту ми знаходимо дивовижні образи – Божу премудрість, хохма і Боже Слово – давар. У книзі Приповістей, особливо у восьмому розділі, премудрість описується як та, що була поруч із Богом ще до створення світу і брала участь у творінні. Господь мав мене початком дороги своєї, перед ділами своїми від віку. Тоді я була при ньому художницею і була радістю його щодня. Приповісті вісім, двадцять два, тридцять. У Новому Заповіті ця думка продовжується. Ісус Христос названий силою Божою і премудрістю Божою. перше Коринтян один, двадцять чотири. Подібно і Слово Господнє у псалмах описується як активна творча сила. Словом Господнім створені небеса, Псалом тридцять два, шість. А в Євангелії від Івана все стає зрозумілим. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Івана один, один. Так, євреї часів Старого Заповіту ще не мали повного розуміння Трійці, як ми маємо його сьогодні. Вони твердо трималися віри в одного Бога. Але всі ці натяки, множинність у мові, постать ангела Господнього, образ премудрості та слова були підготовкою до великого откровення, яке прийшло в Ісусі Христі. Отже, Старий Заповіт заклав фундамент. Бог єдиний, але його єдність багатогранна. І вже в Новому Заповіті вчення про Трійцю розкривається у повноті через особу та служіння Ісуса Христа і через зішестя Святого Духа. Новий Заповіт не залишає сумнівів у божественності Отця. Це приймається як даність. Ісус постійно говорить про свого Небесного Отця, молиться до Нього і виконує Його волю. Ніхто не заперечує, що Отець є Бог. Але ключ у тому, що Писання так само ясно свідчить про повну божественність Ісуса Христа, Сина. В Євангелії від Івана десять тридцять Христос каже: «Я і Отець одне». Іудеї одразу зрозуміли, що це означає. Вони схопили каміння, кажучи: «За богохульство, бо ти, бувши людиною, робиш себе Богом». Івана десять тридцять три. У Івана вісім п'ятдесят вісім він заявляє: «Перш ніж був Авраам, я єсмь». Ця фраза «я єсмь» напряму відсилає до імені Бога, відкритого Мойсеєві «Я єсмь сущий», Вихід три чотирнадцять. І знову реакція, вони хотіли побити його камінням. Учні й апостоли теж визнавали його божественність. Фома вигукнув: «Господь мій і Бог мій», Івана двадцять двадцять вісім.
Павло називає його великим Богом і Спасителем нашим, Тита два тринадцять, і проголошує: у ньому перебуває вся повнота Божества тілесно, Колосян два дев'ять. А Іван пише: Слово стало тілом і перебувало між нами, Івана один чотирнадцять. Ісус робив те, що може робити лише Бог, прощав гріхи, Марка два п'ять сім, втихомирював бурю, Марка чотири тридцять дев'ять, ходив по воді, Матвія чотирнадцять двадцять п'ять, воскресав мертвих, Івана одинадцять, і сам воскрес, Римлян один чотири. Він приймав поклоніння, Матвія чотирнадцять тридцять три, Івана двадцять двадцять вісім. Усе це ясно доводить: перші християни вірили в повну божественність Ісуса Христа. І нарешті, Новий Заповіт так само ясно вчить і про божественність, і про особистість Святого Духа. Але це тема для наступного кроку нашого дослідження. Дуже часто люди помилково сприймають Святого Духа як якусь безособову силу чи невидимий вплив. Але Писання ясно свідчить: Святий Дух – це особа. Він має розум, почуття і волю. Сам Ісус називає його утішителем, параклитом, який буде навчати, наставляти і свідчити. Івана чотирнадцять шістнадцять. Апостол Павло пише, що Дух досліджує навіть глибини Божі. перше Коринтян два десять. Розподіляє духовні дари кожному, як хоче. перше Коринтян дванадцять одинадцять. І що його можна засмутити. Ефесян чотири тридцять. Усе це ознаки особистості, а не безликої енергії. Новий заповіт також відкриває нам божественні атрибути Святого Духа. Він вічний, Євреїв дев'ять чотирнадцять. Він всезнаючий, перше Коринтян два одинадцять. Він всюдисущий, Псалом сто тридцять вісім сім. Він брав участь у створенні світу, Буття один два. Надихав пророків і авторів Писання, друге Петра один двадцять один. Відроджує віруючих, Івана три п'ять, і перебуває в них, перше Коринтян три шістнадцять. У книзі Дій сказано: брехня Святому Духові прирівнюється до брехні Богові. Дії п'ять три чотири. Це пряме підтвердження Його божественності. Ми також бачимо у Писанні моменти, коли всі три особи Трійці діють разом. Хрещення Ісуса, Матвія три шістнадцять сімнадцять, Велике доручення, Матвія двадцять вісім дев'ятнадцять, благословення апостола Павла, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спільність Святого Духа зо всіма вами. друге Коринтян тринадцять тринадцять. Апостол Петро пише про вибраних згідно з передбаченням Бога Отця через освячення від Духа на послух і покроплення кров'ю Ісуса Христа, перше Петра один два. Усе це яскраво доводить: ранні християни визнавали Бога єдиного, але пізнавали Його як Отця, Сина і Святого Духа, які діють у досконалій єдності заради нашого спасіння. Отже, Новий Заповіт не вигадує доктрину Трійці.
Він розкриває те, що було приховане чи лише намічене в Старому Заповіті, і доводить об'явлення Бога до повноти в Ісусі Христі та дарі Святого Духа. Але постає питання: якщо це все вже міститься у Писанні, чому церква мусила офіційно формулювати вчення про Трійцю? Відповідь очевидна – щоб захистити істину.
Коли з'являлися єресі та фальшиві вчення, які загрожували спотворити апостольську віру, церква мала чітко проголосити, у що вона вірить, спираючись на Боже Слово. Однією з головних загроз було аріанство, яке заперечувало повну божественність Христа. Саме тому імператор Костянтин скликав Перший Вселенський собор у Нікеї триста двадцять п'ятого року. Там переважна більшість єпископів відкинула аріанську єресь і утвердила нікейський символ віри. У ньому прозвучало сильне свідчення: «Син – це Бог істинний від Бога істинного, народжений, несотворений, єдиносущний Отцеві». Грецьке слово «хомоусіос» – «єдиносутній» стало вирішальним у богословських суперечках. Сам термін «єдиносущний» закріпив істину: Син повністю рівний Отцю за своєю божественною природою. Але суперечки на цьому не завершилися. Дуже швидко постало нове питання про Святого Духа. Дехто, відомі як духоборці або пневматомахи, заперечували його божественність і рівність з Отцем і Сином. Щоб зупинити ці розбіжності, у триста вісімдесят першому році було скликано Другий Вселенський собор у Константинополі. Там підтвердили рішення Нікеї та розширили символ віри, проголосивши: «Святий Дух є Господь, животворящий, що від Отця походить, разом з Отцем і Сином, рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків». Так постає Нікео-Константинопольський символ віри, який і досі є основним визнанням віри у більшості християнських церков світу, православних, католицьких і багатьох протестантських. Варто пам'ятати, цей символ нічого не додає до Біблії. Він лише підсумовує і захищає біблійне вчення про Трійцю від викривлень. Історія цих суперечок і рішень важлива не задля дат і термінів, а тому, що вона показує, як церква під проводом Святого Духа боролася за істину Писання. Це нагадує й нам триматися здорового вчення і бути пильними щодо сучасних викривлень віри. Та Трійця – це не просто історичний артефакт чи абстрактна догма. Вона безпосередньо стосується нашого життя. По-перше, вона відкриває нам природу Божої любові. Якби Бог був абсолютно один, без внутрішнього спілкування, він не міг би бути любов'ю у самій своїй суті. Адже любов потребує взаємин, але Бог вічно існує як Отець, Син і Святий Дух у досконалих стосунках любові. Саме тому ми можемо впевнено сказати: Бог є любов. перше Івана чотири вісім. Любов – це не просто те, що Бог робить. Це його сутність, і ця вічна любов виливається на нас через Ісуса Христа. По-друге, вчення про Трійцю пояснює наше молитовне життя. Ми молимося до Отця, як навчив нас Ісус. Ми приходимо до Нього через Сина, нашого посередника і первосвященника, і молимося у силі та під проводом Святого Духа, який сам заступається за нас. Римлян вісім двадцять шість.
Наша молитва – це досвід зустрічі з триєдиним Богом. По-третє, і наше поклоніння також має тринітарний характер. Ми поклоняємося єдиному Богу. Але наше поклоніння завжди звернене до Отця, Сина і Святого Духа. Ми прославляємо Отця за Його творіння і провидіння, Сина за Його викуплення і перемогу над смертю, Святого Духа за Його присутність і освячення. По-четверте, Трійця – це не лише богословська істина, а й приклад для наших стосунків. У Бозі ми бачимо досконалу єдність у різноманітті. Отець, Син і Дух – різні особи, але вони живуть у гармонії, любові і взаємному служінні, виконуючи різні ролі. Це приклад і заклик для нас шукати єдності у тілі Христовому, поважаючи різноманітність дарів і служінь. По-п'яте, вчення про Трійцю дарує нам впевненість у спасінні. Наше спасіння – це не лише справа Сина, це спільне діло всієї Трійці. Отець вибрав нас і послав Сина, Ефесян один чотири. Син звершив викуплення своїм життям, смертю і воскресінням, Римлян п'ять вісім. Святий Дух відроджує нас, запечатує і освячує, Тита три п'ять, Ефесян один тринадцять. Наше спасіння непохитне, бо його основа – сам триєдиний Бог. І ось головне, доктрина про Трійцю – це не абстрактна теорія, це жива реальність, яка формує нашу віру, нашу молитву, наше поклоніння, наші стосунки і упевненість у вічності. А як ви вважаєте, яка з цих граней учення про Трійцю найбільше торкається вашого серця, що надихає саме вас? Напишіть про це в коментарях. Це допоможе нам разом глибше осмислити істину. Отже, ми підійшли до завершення нашого дослідження. Підсумуймо. Біблія вчить, що існує лише один істинний Бог. Але цей Бог вічно існує у трьох різних, але рівних і єдиносущних особах – Отці, Сині і Святому Дусі. Отець – Бог, Син – Бог, Дух Святий – Бог. Але вони не три боги, а один. Ми побачили, Старий заповіт містив натяки, Новий заповіт відкрив повноту. Церква протягом історії захищала цю істину від єресей. І ми зрозуміли, яке практичне значення ця істина має для нашої молитви, поклоніння, любові й упевненості у спасінні. І якщо вам і досі здається, що вчення про Трійцю надто таємниче і не повністю зрозуміле, не засмучуйтеся, так і повинно бути, адже ми говоримо про Бога безмежного. Якби ми могли повністю зрозуміти Бога нашим обмеженим розумом,